Привіт усім! Чи задумувались ви колись, як англійською сказати, що ви раніше щось робили, чи що ви звикли до чогось? Наразі ми поговоримо про це. Отже, аби сказати, що раніше ви чимось займались, чи, можливо, раніше ви десь проживали, ми кажемо used to. Наприклад, I used to read a lot. Раніше я багато читав. I used to live in Kyiv. Раніше я проживав в Києві. Або, як у цьому прикладі, They used to call us kings. Раніше вони називали нас королями. Як приклад також підійде пісня Somebody That I Used to Know, що означає «дехто, кого я знав раніше».
Now you're just somebody that I used to know.
Тепер щодо виразу, що ви звикли робити щось зараз. Для цього ми просто додаємо частинку be на початок, тобто be used to. Наприклад, я звик читати багато книжок. I am used to reading a lot of books. Також необхідно згадати про вираз get used to it. Він використовується переважно у майбутньому часі. Наприклад, you'll get used to it. Ти до цього звикнеш.